Верховина-2012 – всеукраїнський мистецький пленер із такою назвою завершився нещодавно. Виставку його результатів наразі презентує Музей мистецтв Прикарпаття. Це 60 вибраних із величезної кількості етюдів від 10 учасників мистецького проекту, який невимушено та демократично зрівняв у можливостях досвідчених професорів та митців-початківців.
Мені було цікаво, що тут показати різні школи. І в нас тут є школа Закарпатська, в нас тут є школа Київська, Київська академія образотворчого мистецтва і архітектури. У нас тут є Харківська академія представлена. Зібралися, ну, направду, різні такі, і Дніпропетровська, котрий представляв школу південну, так? І через те, от я думаю, що через те роботи були, і роботи вийшли цікавими, і було цікаво нам усім.
Вік живи, вік учись. Для відомого майстра із ткацтва та створення художніх гобеленів Богдана Губеля пленер у Верховині також став своєрідним відкриттям. Художник давно пише етюди аквареллю, а от з пастельною технікою особливо зблизився лише тепер. Надихнула могутність первісної гірської природи та її контрасти.
Так плодовито, як зараз на пленері, пастелю, ще ніколи не працював, це вперше так. От, і попробував її можливості пастелі, її мову. І бачу, що великі можливості є і для мене велике відкриття.
Виставку, яка демонструє найпрекрасніші куточки Карпат, художники з усіх регіонів країни вирішили присвятити Дню Незалежності. Такі заходи зазвичай фінансують зацікавлені у свіжих мистецьких доробках комерційні структури, кажуть її учасники. Ця експозиція, як і увесь попередній пленер, отримала натомість офіційну підтримку обласного управління культури.
Це елемент росту, тому що це свого роду творча лабораторія, коли колеги між собою спілкуються, і потім, що саме головне, вони представляють на пленері свої роботи, які мають можливість побачити тисячі наших краян, туристів, як не тільки з Франківщини, з України, але й з цілого світу.
Наступні пленери, які підтримуватиме реорганізоване управління культури, національностей та релігій, як повідомив Володимир Федорак, будуть присвячені не лише мальовничій природі краю, але й безцінним надбанням місцевої архітектури, зокрема сакральної.